Майже 15 тисяч безробітних долучилися до армії відновлення. Вони розбирають завали, відновлюють будинки, ремонтують укриття та допомагають тим, хто на фронті. За це їм платять мінімальну зарплату в 6700 гривень, мінус податки. Подекуди ця сума не набагато більша за виплати з безробіття. Про мотивацію тих, хто не просто чекає на перемогу, а наближає її, розкажуть кореспонденти ТСН.
У ковші бульдозера сміття, яке накопичувалося десятиліттями.
Ну нічого, справимося.
Це бомбосховище багатоповерхівки, зведеної у 60-х у центрі Кам'янського. Надійне, велике, з вентиляцією. Але під час повітряних тривог зайти сюди наважувалися лише відчайдухи. Прибрати непотріб із укриття раніше просто не було кому, скаржиться директор комунального підприємства. Тарифи за квартплату не покривають всі затрати.
Тариф був закладений у 2017 році, зараз це виросло там 3, а то й в 4 рази. Тому у нас не було фінансування на залучення додаткових осіб для таких найпростіших робіт.
Нині два десятки людей невпинно збирають та виносять сміття. Це прийшла армія відновлення.
Мені подобається прибирати.
Віктор Руньковський шукав роботу і йому запропонували ось цю за мінімальну зарплату. Каже, тішить те, що його праця може врятувати комусь життя.
Люди нам говорять спасибі за те, що ми допомогли. Вже сьогодні навіть. Сьогодні говорили, люди спасибі. Ми тут до вас теж ховались трошки. Зараз будемо теж ховатися.
Армію відновлення започаткували минулої осені на Сумщині та Чернігівщині. На звільнених територіях потрібно було розбирати завали розбомблених російською армією будинків. За півроку до проєкту долучилося 16 областей.
Ми всі сімейна армія відновлення.
Юрій Кириловський з Дергачів, що під Харковом, до громадських робіт пристав з донькою та дружиною. Попередню роботу він втратив на п'ятий день повномасштабного вторгнення.
На підприємство, де я працював, потрапила ракета.
Тепер Юрій робить те, що раніше робили волонтери – розвантажує та сортує гуманітарку.
Дуже важко знайти роботу, тим паче в Харкові, який дуже постраждав від воєнних дій.
За оцінками Міністерства економіки, у нас 2,5 мільйони безробітних, але офіційно зареєстровано 131 тисячу. Наполовину менше, аніж до Великої війни. Протягом 30 днів безробітному шукають роботу за фахом. Якщо за місяць не знайшли, пропонують будь-яку некваліфіковану.
Коли йде війна, мені здається, що, мабуть, кожен громадянин має розуміти, що є військові, це армія наша, яка нас захищає, обороняє країну. А є ще армія економічного фронту, тобто коли кожен має вносити свій вклад.
Це волонтерський центр у Немішаєвому, поблизу Києва. Вони вже давно для фронту працювали добровільно, а тепер частина цих людей долучилася до армії відновлення.
Господи, я безкоштовно це робила і так, ну, в принципі, якщо зараз будуть ще й гроші платити, взагалі непогано.
Вікторія Денисова строчить прапори, Це замовлення від військових. Готують до звільнення нових територій.
На танках, на БТРах, на бехах. Ви ж бачите, що везде і кругом ці флаги наші, українські. Ну, навіть от просто накрився, вже оберіг.
На руці у жінки татуювання на пам'ять про чоловіка Сашка, котрий загинув на фронті торік восени. Його позивний був «Джокер».
Ну, я не думаю, що кращим варіантом було, щоб я просто в депресії була б десь. Краще щось робити, чим нічого не робити.
Тут плетуть сітки, шиють кікімори та білизну для госпіталів. Обличчя частини людей свідомо закриваємо. Вони з тимчасово окупованих територій. Там залишилися їхні рідні і бояться помсти за допомогу ЗСУ.
Багато тут дівчат, які не тільки за гроші. Ми всі хочемо додому повернутися, а треба допомагати.
Василь Харитоненко теж в армії відновлення, але безкоштовно платять лише тим, хто має статус безробітного, а він пенсіонер.
18 березня виповнилось 83.
Чоловік був в окупації.
Під дулами стояв. Ну, обійшлось.
Щойно звільнили Немішаєве, прийшов на допомогу іншим.
О 9, 8:30 ранку я тут. Я повинен відкрити, підготувати все.
Найбільше армія відновлення у прифронтових регіонах та тих, які зазнали руйнувань. Люди кажуть, у разі закінчення цього проєкту вони і далі допомагатимуть фронту, навіть безкоштовно.
Не чекаємо перемоги, а наближаємо її.
Валентина Доброта, Ольга Павловська, Даніель Косаковський, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.